Олег Юрійович, мої вітання. Розкажіть нам, будь ласка, як цього тижня проходила підготовка до матчу проти «Шахтаря», адже погода вносила свої корективи.
Ну та, напевно, у нас, якщо можна сказати так, підготовка відбувалася в екстремальних умовах, тому що відштовхувались від погоди і, напевно, не змогли провести повноцінну підготовку до Шахтаря. А з таким суперником, як Шахтар, якраз от хороша підготовка – це одне з ключових завдань, яке було. Ну, але хлопці молодці, вони адаптувались до тих умов, які в нас були, і надіємося, що навіть при такій підготовці ми нормально підготувалися до такого суперника, як Шахтар.
Команда суперника «Шахтар», дійсно, вони діючі чемпіони України. Це команда, яка вже забезпечила собі Євровесни і залишається лідером цього сезону УПЛ. Що потрібно «Металісту 1925», щоб гарно проти них зіграти та здобути, можливо, переможний результат?
Потрібно видати одну з найкращих своїх ігор, напевно, тільки так. Тому що про Шахтар можна багато що говорити, але це постійний учасник Ліги чемпіонів. Цим все сказано.
В останніх матчах «Металіста 1925» переслідують, ну, не дуже такі коректні, напевно, суддівські рішення. Чи це впливає якось на команду?
Ну, ми стараємося від цього якось абстрагуватись, напевно, але звичайно, що я збрешу, якщо скажу, що це не впливає в першу чергу на психологічний стан хлопців. Ну, але щось про це говорити немає сенсу, тому що ви бачите, якщо тільки про них говориш, там відразу йде дискваліфікація, це позиція, ну, що маємо, то маємо. Нам головне бути разом, і нас цікавить тільки, що відбувається отут в цьому колективі.
Так. Нещодавно клуб оголосив про підписання контракту з Раймондом Овусу. Як ви особисто прокоментуєте його дії на тренуванні? Чи подобається вам він як гравець? Чи розраховуєте ви на нього? На які позиції, можливо, ви розраховуєте? Та чи можливо, що він вийде в матчі проти «Шахтаря»?
Ну, з Шахтарем навряд чи він зіграє, тому що, так як ми говорили раніше, судячи по тих умовах, які в нас були на цьому тижні, ми його особливо не могли переглянути в тренувальному процесі. Це талановитий гравець, і надіємося, що він нам в майбутньому допоможе.
Ну і останнє про кадрову ситуацію. Скажіть, на кого ми точно не можемо розраховувати, та чи зможуть вийти в цього матчу проти «Шахтаря» орендовані з «Шахтаря» Капінус та Фарина?
Ну, вони не зможуть зіграти, це, безумовно, для нас втрата. Два флангових захисника через орендні умови пропустять гру Шахтарем, напевно, вони не зіграють. І, в принципі, всі в строю, крім дискваліфікованого Курила. І Міша Рудавський також ще не готується. Ну, я з Діма Кравченко, так як ми говорили раніше, в нього серйозна травма. І в Бєкєва Чебірадзе також ще не відновився.
Дякую та гарної вам дороги.